Ваше Преосвященство, всечесні отці і браття монастиря, шановні присутні у храмі, всі, хто долучається до нашої молитви за допомогою трансляції богослужіння в мережі інтернет, дорогі у Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Найперше, дякую усім за спільну молитву. Причасники вітаю з причастям тіла і крові Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Нехай вони будуть вам на зцілення душі і тіла. Також вітаю усіх із Страсною Великою Середою, і з тим, що сьогодні ми звершили останню в цьому році Божественну літургію раніше освячених дарів. У сьогоднішній особливий день Церква згадує про дві події із земного життя Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, про які ви чули у сьогоднішньому євангельському читанні. Найперше, це те, що до Ісуса Христа приступила грішна жінка і, виливши на його голову миро, обтерла своїм волоссям, помазала Ісуса Христа на Його добровільні страждання, смерть і погребіння. З іншого боку, церква сьогодні згадує подію, а саме зраду Ісуса Христа одним із Його учнів, апостолом Юдою. І ці два приклади заставляють сьогодні і нас з вами, дорогі брати і сестри, задуматися, ким ми є сьогодні для нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Чи подібні ми до тієї грішної жінки, яка купила дорогоцінне миро і злила на голову Спасителя? Чи ми з вами сьогодні подібні до апостола Юди, який за тридцять срібників зраджує свого учителя? Господь є вчителем для кожного із нас. І завдання кожного християнина, маючи Можливість обирати добро чи зло, маючи можливість обрати ту дорогу, якою нам іти, дорогу правди чи дорогу неправди, дорогу, яка веде нас до Царства Небесного і до вічного життя з Богом, чи дорогу, яка веде до пекла, до вічних страждань і життя із дияволом. Ми теж грішні і подібні до цієї грішної жінки. Теж у своєму земному житті чинимо дуже багато гріхів, порушуємо заповіді Божі, буваємо невірні Богові, хоча часто декларуємо свої християнські погляди, моральне благочестиве життя. Але, як я сказав, ми часто це лише декларуємо, а насправді зовсім не є такими, якими показуємо себе зовні. І тому ми маємо сьогодні можливість обрати на цих двох прикладах, ким нам, ким нам бути. Чи зраджувати Христа, як це зробив Юда, один із його учнів? А що означає зрадити Христа? Це означає творити діла, які не угодні Богові. Жити таким життям, яке не угодне Богові і якого не навчав нас Христос. Ми сьогодні повинні уподібнюватися до цієї грішної жінки, бо і ми з вами грішники. Але вона усвідомила свою гріховність і вчинила справу, про яку щороку згадує Свята Церква, про яку описано у Святому Євангелії. І сам Господь сказав, що про неї будуть згадувати до кінця віку і про її вчинок. І ми з вами покликані вчинити добрі справи, які Господь прийме, які запише у книзі нашого життя.
і які допоможуть нам під час страшного Божого суду отримати вічне і блаженне життя у Царстві Небесному. Тому, переживаючи ці особливі, великі, страсні дні, будемо йти шляхом, яким ішов Господь. Ми і так частково цим шляхом ідемо, тому що Господь страждав. Страждав не за свої власні гріхи чи провини, бо Він був безгрішним. Страждав за наші з вами гріхи і провини, які чинили люди до сьогоднішнього дня і які ми з вами будемо чинити до останнього нашого подиху. Господь переміг гріх, переміг смерть, дарував нам спасіння. Все зробив за нас. А нам залишається лише одне, зовсім мало – бути вірними Богу, бути вірними тим заповідям і моральним законам, які дав Господь, жити так, як Він нас навчав, як щодня нас навчає Свята Церква. І ті страждання, які ми з вами сьогодні переносимо, весь наш український народ, і ці випробування війною, вони є не випадкові. І якщо ми достойно їх пройдемо, якщо ми покаємося у своїх гріхах, якщо ми виправимося, станемо кращими, Господь неодмінно почує наші з вами молитви, дарує нам перемогу і справедливий мир. І ми будемо радіти разом із Воскреслим Христом, який переміг своїм воскресінням владу гріха і смерті. І ми будемо з вами радіти тій перемозі, яка буде неодмінно за нами. Але для того, щоб вона наступила якомога швидше, Господь чекає на наше з вами покаяння. Не лише вас, нас, тих, які сьогодні стоять у храмі, до яких я звертаюся, всього українського народу.
Бо каятись нам є у чому, і виправлятись є у чому, і працювати над чим також є. Тому не марнуймо той час, який нам дає Господь. Бо сьогодні ми з вами живемо, а що буде завтра, ми не знаємо. Куди прилетить ворожа ракета? Чи не в мій дім? Тому дякуємо Богові за всі ті благодіяння, які Господь нам дає у нашому земному житті. І стараймося йти дорогою правдою. Ця дорога вузенька, ця дорога терниста і дуже складна. Але лише цей шлях нас приведе до Бога, до перемоги, до Воскресіння і до блаженного вічного життя у Господі. Амінь. Чого я усім вам сердечно бажаю. На цьому наше ранкове богослужіння завершене. Хочу також звернути вашу увагу і нагадати, що сьогодні ми